Всім добрий день! В наявності такі гольфи. Є різні розміри, кольори зі смужками. тридцять п'ять тридцять вісім розмір. Такі однотонні, тридцять чотири тридцять шість розмір. Ось такі ажурні білі. вісімнадцять двадцять розмір. Такі гольфики є різні. вісімнадцять двадцять, двадцять, двадцять два, двадцять два, двадцять чотири, шістнадцять вісімнадцять. Так, ось такий варіант. двадцятий є вісімнадцятий. Різнокольорові, двадцятий розмір та шістнадцятий. І ось такі є ажурні, шістнадцять вісімнадцять розмір. Звертайтесь в Viber, Telegram, WhatsApp. Все підберемо, поміряємо, сфотографуємо, покажемо.